Вітаю на Першому Подільському. Про найважливіше за цю добу оперативно розповімо просто зараз. Залишайтеся з нами. За перші місяці 2023 року в Україні суттєво зросла вартість овочів – моркви, помідорів, огірків та інших. Проте усі рекорди по здорожчанню б'є цибуля. У березні ціна на цей продукт підскочила чи не у 4 рази. Чому так відбувається та коли можна очікувати здешевлення, дізнавалися наші кореспонденти.
Ціни на цибулю б'ють усі рекорди, але це ще не межа, кажуть експерти. Катерина торгує на продуктовому ринку у Хмельницькому ще з початку його створення. Тут ділиться жінка, вона і для колег, і для покупців тьотя Катя. І за увесь час, розповідає продавчиня, такої ціни на цибулю ще не бачила.
Доки не виросте в нас наша цибуля тут, доти буде дорога цибуля. Це привізна цибуля. Купують, бо потреба є в людей, але купують мало, досить мало.
Ціни на цибулю, якщо порівнювати з торішніми, зросли учетверо. На ринку за кілограм пахучого продукту просять від 47 до 54 гривень. Покупці ж помічають дивний феномен. У супермаркеті цибулю купувати вигідніше.
От я через те й кажу чоловікові, що ми бачили в супермаркеті в Сільпо 47 гривень. Там собі вибереш, яку хочеш. А тут мусиш сіткою брати 47 гривень.
Цибуля – дворічна культура, тож чимало господарів наперед готують сіянку, аби згодом мати власний врожай. Різних сортів уже багато й на ринку, і, очевидно, їхня вартість теж значно зросла.
На посадку от старий завоз 190 гривень, а новий завоз вже на 5-10 гривень дорожче. По 95, по 100 гривень.
Стрімке подорожчання цибулі аналітики прогнозували ще восени минулого року. Вже тоді стало очевидно, що торічню битву за цибулю українські аграрії програли, адже близько третини від усього валового врожаю на ринок традиційно постачали з півдня країни.
Нема завоза, цибуля йде за границі вся. От, нема Херсона, в Одесі мало посадили, от і ціна підскочила.
Зараз не сорти, зараз налічіє. І це вже дуже добре.
За словами експерта аграрного ринку, зростання цін на овочі борщового набору є сезонним та відбувається щороку. Пояснює, попит на цибулю дещо знизиться до кінця весни, оскільки її вирощуватимуть українці на своїх дачних ділянках. Після зниження попиту почне спадати й ціна.
Очікувати треба здешевлення. Це не раніше, як третя декада травня місяця, адже ми знаємо, що на рівні держави зараз впроваджуються програми, грантові програми щодо створення тепличних господарств, відповідно, за рахунок тепличних господарств.
Серед інших продуктів, яким загрожує подальше подорожчання під впливом енергетичної кризи, експерти також називають хліб та булочні вироби. За прогнозами, уже у квітні вони можуть здорожчати на 1-3%, а за перше півріччя загалом на 5-10%. Аліна Жулкевська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Моторошну знахідку помітили місцеві жителі у Славуті, які всього лиш хотіли викинути сміття. У контейнері лежала людська кінцівка, частина правої ноги. На місце події одразу ж прибули поліцейські Шепетівського райуправління. Правоохоронці з'ясували, що у місцевій лікарні пацієнту провели ампутацію ноги, а опісля її передали родичам пацієнта для захоронення. Однак люди вирішили її позбутися, просто викинувши у сміттєвий контейнер. За фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. У Кам'янці-Подільському вкотре перенесли сесію міськради. Цього разу 27-ме засідання запланували на четвер, 16 березня, замість 14-го. Відповідне розпорядження опублікував міський голова Михайло Посітко. Як зазначив, відтермінувати сесію вирішили, аби дати час постійним комісіям належно підготуватися, а депутатам вивчити питання. Як нагадаємо, це засідання обранців мало відбутися ще 2 березня, однак тоді на сесію не з'явився міський голова. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії для студентів та освітян влаштували мистецький день. Принагідно у навчальному закладі відкрили виставку робіт відомого художника з Хмельниччини Володимира Карвасарного. У якій техніці творить митець та на якій темі зосередив увагу, дивіться просто зараз.
Це так, як ми йдемо в Євросоюз, євроінтеграція.
Символічну виставку до перемоги урочисто презентували студентам Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Всі представлені роботи на тему, яка болить і зачіпає душу кожного українця – тему війни.
Виставку Володимира Карвасарного. Його виставки є не тільки в Україні, а є також і за її межами. Питання перемоги, питання воєнного стану з війни. І саме пан Володимир старається в своїх плакатах оті актуальні питання досить серйозно, гарно показати.
На стендах більше десятка витворів графіка-плакатиста з Хмельниччини. Картини намальовані у різних техніках. Вони побудовані на асоціаціях, але зрозуміти, про що йдеться, неважко. Чоловік зображає реалії російської дружби вже декілька років поспіль.
Тут роботи такого періоду десь 19, 20, 21, ну, період, по суті, війни. Плакат така справа, що це як провокатор.
Слухачі факультетів, а особливо курсу «Образотворче мистецтво», мають змогу отримати досвід та відточувати професійні навички на практиці. Роботами були вражені.
Такі виставки у мене перший раз, але це дійсно цікаво. Це є плюс до підтримки нашої держави, яка зараз перебуває в такий нелегкий час. Картини всі цікаві, всі доречні. Мені здається, що будь-якій людині, яка прийде подивитися на ці виставки, їй буде цікаво.
Надалі плакати митця можна буде побачити у Хмельницькому обласному музеї. Івана Шемчишина, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».
У Хмельницькому оголосили проведення конкурсу на право на розміщення тимчасових споруд для торгівлі у парку імені Чекмана. Із підприємцями укладуть договір про пайову участь в утриманні об'єкта благоустрою. Заявки в електронному форматі прийматимуть до 2 квітня. Самі ж торги відбудуться наступного дня. Детальна інформація на сайті міської ради. Щороку 14 березня відзначають Міжнародний день запитань. Наші журналісти поцікавилися у хмельничан, які найбільш незвичні питання їм ставили та що найчастіше запитують самі.
14 березня відзначається Міжнародний день запитань. Яке найнезручніше запитання вам ставили та що найчастіше запитуєте ви?
Хлопці, ми одне питання: коли закінчиться війна? От у нас одне тільки питання.
Скільки мені років? Це було незручне запитання. А що ще?
А що найчастіше запитуєте ви?
Як здоров'я?
У нас складніше питання зараз йде про війну, а так поки ніяких таких питань немає.
Незручне. Ну, мабуть, щоб не сваритися, то <laughs> як я ставлюсь до наших сусідів <laughs> східної країни. Це незручне для мене, тому що можу неадекватно висловитися.
Коли Путін здохне? Це я найчастіше запитую.
А найнезручніше запитання?
Скільки тобі років?
Що таке теорема Піфагора?
А що найчастіше запитуєте?
Та всього потроху, типу.
Ну, зручних запитань багато було, незручних почти не було.
А що найчастіше запитуєте ви?
Як ви відноситесь до даної ситуації?
Якої саме?
Що в країні війна.
Любе незручне питання, коли перед тобою камера, знаєш, і воно якось сомнительно виглядає. Так що так.
А що найчастіше ти запитуєш?
Найчастіше я запитую? Як діла?
14 березня відзначається Міжнародний день запитань. Розкажіть, яке найбільш незручне запитання вам ставили та що найчастіше запитуєте ви?
Найбільш незручне питання – це коли дитина або коли наступна дитина. Я вважаю, що такі питання не варто ставити жодній із сімей.
М'які іграшки, солодощі та засоби особистої гігієни. Від самого початку повномасштабного вторгнення і дотепер громадська організація «За конкретні справи» допомагає внутрішньо переміщеним особам. Днями представники громадської організації відвідали шелтер у селі Кочубіїв Чемеровецької громади. Теплу зустріч бачили і наші журналісти.
Восени у селі Кочубіїв Чемеровецької громади запустили шелтер. Його облаштували у місцевій школі, яка була зачинена ще у 2021 році.
Коли ми вирішили, що треба готувати місце для людей, які потерпають від війни, почали облаштування. Фактично від початку серпня місяця розпочалися незначні роботи по переоблаштуванню системи водопостачання, встановили пралочки, встановили душові кабіни.
Спільними зусиллями вдалося створити максимально комфортні умови проживання. Ба більше, місцева громада допомагала із продуктами харчуванням та одягом.
Привезли нас сюди на автобусі з ЖД вокзалу. Приїхали прямо сюди, у гуртожиток. Нас прийняли дуже гарно. От, адміністрація, все, как бы, все було, ну, добре. Нас зустріли здесь дуже хорошо.
Основне фінансування на ремонтні роботи виділила місцева влада, проте за допомогою звертались і до благодійників.
Допомагали нам багато різних фондів, і Уляна Юрівна Ткаченко допомогла нам із облаштуванням пралочок, за що ми їй дуже вдячні.
На цьому підтримка громадської організації за конкретні справи не припинилась. Нині в гості завітали помічниці із подарунками, передали засоби особистої гігієни, солодощі та м'які іграшки для найменших жителів шелтеру. Оксана Медведєва, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».
У центрі Хмельницького містяни можуть висадити дерева. Таку зелену акцію ініціювали місцеві владці. Алею пропонують створити на вулиці Героїв Маріуполя від пам'ятника Богдану Хмельницькому до вулиці Грушевського. Що саме будуть садити та скільки? Дивіться далі.
15 нових кленів з'явиться поряд міської ради у Хмельницькому. На вулиці Героїв Маріуполя місцеві владці пропонують краянам висадити дерева. Таку ініціативу започаткували на прохання самих жителів міста, кажуть посадовці. Ціна одного саджанця стартує від 3000 гривень. Придбати їх можна у будь-якому розпліднику, але з певними критеріями.
Позаторік ми частково висадили клени червонолисті, є ще можливість досадити інші дерева, тому задля того, щоб і зекономити бюджетний ресурс, і задля того, щоб надати людям можливість долучитися до озеленення в такій доволі таки привабливій пішохідній зоні, вийшли з такою ініціативою. Дерева мають бути такі ж, як висаджувались там, клени червонолисті, із параметрами, які там посаджені, для того, щоб однаково росли і мали однаковий вигляд.
І до новин спорту. До відновлення чемпіонату першої ліги України з футболу залишається вже менше місяця. ФК «Епіцентр» продовжує підготовку до виступів у чемпіонській групі.
Днями команда із Хмельниччини провела черговий спаринг, але цього разу вже із суперником із вищої ліги.
7 забитих м'ячів та перемога футбольного клубу «Епіцентр» над командою з української прем'єр-ліги. Попри те, що днями Ковалівський «Колос» провів поєдинок у вищій лізі, на товариський матч з «Епіцентром» вийшов доволі бойовий склад. У ході гри в першому таймі кам'янчани громили суперника вищого за класом із рахунком 4-0, але під перерву господарі поля змогли розмочити рахунок. У другій половині матчу «Колос» вразив ворота «Епіцентра» ще двічі, але цього не вистачило навіть на нічийний результат. 4-3 – таким є підсумковий рахунок матчу між «Колосом» та «Епіцентром». Наступний спаринг команда із Хмельниччини планує зіграти 16 березня проти вишгородського «Діназа».
Хмельниччина має чимало талановитих спортсменів, але не кожен може розкрити свій потенціал, банально через нестачу підтримки. Попри всі виклики, нещодавно спортсмен із Кам'янця-Подільського став чемпіоном Кубка Європи із кікбоксингу, що проходив у Хорватії. Наші журналісти мали змогу поспілкуватися із молодим кікбоксером. Більше про спортивну кар'єру та кому хлопець завдячує своїм успіхом, дивіться за мить.
Лише 2 роки у кікбоксингу, а вже чемпіон Кубка Європи. Сергій Лабатюк нині кандидат у майстри спорту України. Нещодавно спортсмен зміг вибороти золоту медаль у Хорватії. Хлопець в дитинстві займався різними видами спорту, але врешті прийшов у кікбоксинг, бо завжди захоплювався ним найбільше.
У мене тато тренер, і якби любов до кікбоксингу проявив до мене з самого дитинства.
Про перемогу на Кубку Європи розповідає, тріумфував завдяки підтримці друзів, бійців клубу «Прайд» із Кам'янця-Подільського, тренерів та вірі в себе.
Я не думав про програш, якби можна сказати. Я завжди думаю про виграш, ніколи не заганяю себе в таку ситуацію, що я маю по-любому програти, а завжди думаю про виграш, який би не був проти мене противник.
Важливу роль в кар'єрі Сергія відіграв його кумир, яким він надихався.
Я якби бачив якби кар'єрний рост спортсмена Романа Головатюка, заслуженого майстра спорту міжнародного класу. І я хочу досягти таких самих вершин, яких досяг він.
Із спортсменом займаються два тренери, одним з яких є його батько. Анатолій Лабатюк також має чим пишатися на професійній ниві. Цього дня спортсмен взяв участь у відкритому чемпіонаті Хмельницької області з кікбоксингу, де здобув впевнену перемогу як у півфіналі, так і у фінальному поєдинку. Надалі Сергій із командою мають амбітні плани. Хочуть потрапити у національну збірну України та представляти нашу державу на світовому рівні.
Нам зараз треба відібратися на чемпіонаті області, оце зараз проводить, потім чемпіонат України в Броварах, який буде 30 березня. І там вже буде, в принципі, сформована команда і такий заключний турнір, це буде Кубок світу в Будапешті. Це ми етапи маємо пройти і, я думаю, на НТЗ попасти, в Конча-Заспу, потім в Болгарію і в Турцію.
А щоб спортсмени мали гідні умови для розвитку, долучається до підтримки спорту на Хмельниччині громадська організація «За конкретні справи», відгукуючись на потреби з ремонтом застарілих залів та активно підтримуючи організації різних спортивних заходів. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Сьогодні, у День добровольця, ми дякуємо кожному, хто захищає нас від ворога. Зичимо якнайшвидше повернутися додому цілими, здоровими та з перемогою. А наразі прощаємося з усіма, але лише до наступної зустрічі в ефірі.